Середній розмір депозиту в українців у три з половиною рази менше, ніж в росіян – дев'ятсот п'ятдесят доларів проти більше, ніж трьох тисяч. Загалом цього року до банків в нашій країні поклали понад тридцять шість мільярдів гривень.
Вклади динамічно з місяця в місяць зростали, тому можна говорити про відтворення довіри населення до банківської системи і констатувати, що населення є головним джерелом забезпечення ресурсної бази банківської системи.
Найбільше довіряють гривні – це понад половина усіх вкладів, і ще третина в доларах, решта у євро та рублях.
Треба було гарно попрацювати для того, щоб е, утримувати на певному рівні е, ресурсну базу і її нарощувати. У нас відбувалися і е, певні обговорення, і е, мозкові атаки, і ми е, таким чином зробили ці продукти привабливими для ринку.
Депозитні програми удосконалюють раз на два-три місяці, переглядають відсотки та терміни залучення грошей, запроваджують бонуси та акції. Саме такі зміни дозволили банку «Хрещатик» наростити ресурсну базу більше ніж три мільярди гривень.
Партнер показу ві ей бі Банк. Більше.